171 день в Канаді, 01.12.23. Сьогодні вже 02, вже за 23 ночі, але я тільки сів знімати відео. Сьогодні п'ятниця, і п'ятниця класна, класна. П'ятниця, я задоволений, вечірка пройшла дуже класно. Прийшли всі, не прийшла Марія, але зато прийшли дві людини, які не могли прийти. І, коротше, нас було сьогодні рівно 41 людина. <laughs> Так, як я і хотів. Отак, так що гарно відпочили, але по порядку. По порядку. Я трохи сонний, вже випив чай з ромашки і вже, коротше, вирубуюся, але записати мушу. Зранку я встав, зібрався і потопав на роботу. Знав, що прийдуть знов з тої контори Вікінг перевіряти трубу, і на 8 годину мали бути. Тож ми прийшли швидше, я прийшов швидше. Зробив собі кави, Сем собі зробив кави. Я йому дав пилосос оцей в машину, він задоволений. До речі, в мене зранку не включався, не працював пульт до машини. Він вже і так в мене тормозив, машина показує ключі за бортом. І я знав, що батарейку треба буде поміняти. Я поміняв ще сьогодні батарейку. І це, і зранку сіли ми пити каву. Ще піца була в нас з вечірки. І це, і з піцею, і дзвонить шеф, привезли системи оці опалення, радіаторні решітки. Добре, що привезли, і треба допомогти розгрузити. Сем, сиди, сиди до мене, їж, я йду, я йду. Та добре, а скільки там мені ту каву пити? Я ще собі долив вершків, то вона холодна, о, така якраз, як я люблю. Влупив, закусив тою піцею і пішов. Розгрузили ми ті коробки, поговорили, посміялись, пішли назад, взяли кілька заявок, зробили кілька заявок, нічого такого, все стандартно. Потім Сем каже, треба поїхати в Арч, на ті дві будівлі, Арч і Ора, відвезти їм посудомиючну машину, мікрохвильовку і там ще деяке дрібне барахло. Давай, давай, ми сіли в машину. Я сів за руль, ми виїхали, і якраз подзвонив до нас ще один майстер maintenance, який ремонтує посудомиючні машини. І якраз в канал ми тільки виїхали, він подзвонив, ми його зустріли, пішли в квартиру, де треба поремонтувати. І що він поремонтував? Він поремонтував, то я вийшов, забрав Сема. Шефа ще зустрів паралельно, він дав мені лампи теж туди завести. Зразу десь, опа, у вас, хлопці, нема роботи. Їдемо після того, ще поїдете зі мною в Терекс, там треба зробити. Поїхали ми в Арч, віддали то все, встановили, замінили там дві лампочки, помогли замінити дві лампочки, поїхали ще на одну будову, поставили ще дві лампи. Не так, щоб ми ставили, там Чак робив, ми двоє стояли, помагали. Фігня роботи, нічого толку.
Вертались назад в West Village сьогодні, і я кажу, Сем каже: "Давай заїдемо в магазин, щось купимо". Та давай. А я думаю, блін, якраз супермаркет, я куплю фруктів на вечірку. Бо мені не дуже виходило поїхати в Costco. Так як я маю підготувати цей зал, там тим більше люди вже почали сходитись набагато швидше. І щоб мені поїхати в Costco, то де всі будуть чекати? В холі. А піцу хочеться теплу. І в каналу, що позвонив до мене Олексій, я його питаю, вони якраз з Анією планували поїхати в Costco. Купити собі продуктів і заодно, кажу, піцу купите, молодці. А фрукти, щоб вони там не бавились тими фруктами, не вибирали, то я купив в іншому магазині. Я їм ще сказав солодкого взяти там на піці на стільки та і до 200 доларів набрати солодкого, щоб було до кави. Хоча я солодкого не їв. Я до хати приніс, мені лишилось. Я там солодкого не пробував. Печенько, там ще були якісь булочки. По-моєму, там є. Привіз до хати, треба щось з тим робити. Я 2 дні вихідний, на роботі зіпсується, а вдома я з'їм, в мене не пропаде. <laughs> Тож я домовився з ними. Ми заїхали з Семом, я скинув в Телеграм, як ми там гуляємо. По-моєму, в групу скинув свою. Бо в мене тепер ще група 41 поверх. От, в супермаркеті закупились фруктами, класно. І полуниці взяли там, я взяв солодкий. Солодкий виноград, білий, солодкий червоний, яблука, мандаринки, таке, що солодке. Можна було, банани були зелені, не хотів банани брати. Отак. Повернулись ми назад, сіли обідати, шеф, а Сем нічого не купив. Нічого там собі не купив їсти, я не знаю, на що він туди зайшов, і на роботі він не мав їсти. Зробив собі кави. А я собі сів нормально поїв. Паралельно у нас вилізла робота нова. Перше казав наш Алі по роботі з персоналом, ті квартири ніхто знімати не буде, а виявляється, що завтра вже там хтось заселяється, і треба їх максимально швидко помалювати, зробити. Та добре. І в нас було три квартири. Ми зразу, і шеф був з нами, сидів на обіді. Каже, йдемо, пішли, все. Вони двоє зразу в Tower A, ми в Tower A були. А я кажу, а є в Tower B? Бо в мене інструменти всі оці для малювання в Tower B. Є, є в Tower B одна. І там ще було паралельно мені один, йому треба було систему опалення, ну, 22 градуса йому знову мало, треба більше. Я йому ще доставив фінців, отаке от. Пішов в ту квартиру, чистесенька, десь там стіни помалювати чуть-чуть. Підмалював стіни. Поки я малював, то Сем з Чаком теж там малювали. Я не хотів з ними лишатись, думаю, нехай вже собі малюють, я собі включив музику, сам собі гарно помалював.
І все, закінчили ми роботу. І Чак каже, їдемо в Монтрокс, щоб ми поїхали в Монтрокс. Ще в нас був час, ми поїхали в Монтрокс, то далеко. Далеко, там замінити смітники, перевірити технічні приміщення в кожній будівлі, на них там є бойлерна, де вода і електрокімната. Оце все перевірили. І повернулись назад. Повернулись ми. А, заїхали ми ще до мене додому, я записав на флешку список гостей. Список гостей, він в мене десь вже все, вже десь нема, в машині є один. <laughs> Я його зберіг. Перевірив якраз ідеально 41 людина, ну мається з дітьми. І це. Повернулись ми назад і якраз заїхали на парковку, дивимося, у нас там паркується теж біля нас одна жіночка, яка живе в нас в будівлі. Дуже приємна жіночка. Не раз кави купляє для всього офісу, там то в пачці, то ще щось, то піцу, то. А зараз подарунки новорічні приготувала для кожного. І каже, завтра буду дарувати. А ми завтра ж то вихідні. Сем каже, завтра ми вихідні. Вона каже, все, вже йду даю вам. І отакий от мені подарувала подарунок, але він, блін, я весь буду в бльостках. Оце такий класний мішочок, він весь блистить. Це все от бльостки. І вони сипляться з тих ялинок. Нащо його таким зробили? Треба комусь його подарувати. Все в бльостках. Тут такий Миколайчик, всередині якісь цукерки. Я акуратно витягну, мусив показати його, але, блін. Трюфельні цукерки. Цукерки. А, ти от з цієї сторони. <laughs> Трюфель. І вона казала, що оце якась дуже класна олія. Монкі. Оливкова олія, я так розумію. Є, та, оливкова олія. Якась дуже класна, дорога, фіг знає звідки. Я її не їм, але вже буду. <laughs> Обов'язково треба буде попробувати. Але той мішочок, йо-майо, все в бльостках. Добре, з подарунками от руки всі тепер блистять. Вау! Ну, подарунком задоволений. Румбі подарували футболку для дитини, маленьку таку з Мікі Маусом, светрик. І теж там цукерки, само собою. Подякували, все як має бути. І Румба полетів додому, бо він на 8 хвилин запізнився, пізніше вийшов. І це. А я поїхав теж додому. Додому поїхав, прийняв душ, привів себе в порядок, переодівся і назад. Вже дзвонить до мене Артур. Артур приїхав швидше, бо там він думав, що будуть проблеми з C-train ом. Ні, все нормально, приїхав дуже швидко. Я якраз його зустрів, і ми разом пішли наверх.
Пішли наверх, я його там лишив. Якраз приніс фрукти, він мені дуже допоміг, бо він зразу, я йому попросив, щоб помив, і в тарілочки поскладав. Тож він це все перемив, гарно поскладав, молодець, вже почали сходитись, вже і потім і Юля з Святом прийшли, Наталя з Валерією, всі поприходили, вже один одному почали допомагати. А я почав бігати туди-сюди, тут підносити. І ну, я бігав цілий час. Цілий час. І так приємно було, що всі почали приїжджати на сьому годину, плюс-мінус. Я спускаюсь, один, два, дивлюсь, о, вже дві машини. Раз запустив, всі 10 parking ticket ів, 10 машин було сьогодні, ну, моя 11-та. Народу було красота. 41 людина. І так, як я думав, це якраз можна, навіть не максимум. У нас там один стіл просто пустував, бо люди собі в куточок забили, зробили собі місце, я скинув в Телеграм. Можна і більше. 41 людина ідеально. Ідеально якраз для 41-го поверха, бо в нас було 10 дітей. Якраз приїхала жіночка з дитиною, то у нас було 10 дітей і 31 дорослий. І в нас 41-й поверх тут, тут сходи, тут є така кімнатка для відпочинку з телевізором, а внизу ігрова. І я всі іграшки стягнув туди, діти бавились там, задоволені, от безмежно. І ті автомати, і хокей, і там ті іграшками тими бавились. Іграшки всі збагрив. Пороздавав іграшки всі. Лишився в мене один м'ячик. Хтось забув м'ячик, але нічого страшного. Комусь він буде. Всі потрошки збирались. Гарно, гарно відпочили. Піца, піца, Олексій і Аня купили піцу, молодці, вони приїхали. Якраз же було купа народу, всі поприїжджали, майже всі. І Олексій з Анею приїхали пізніше і якраз привезли гарячу піцу. Ідеально просто. Але були снеки, я приніс, в мене були ці такі трикутнички із соусом. Багато хто приніс з собою нарешті алкоголь. <laughs> Я приніс упаковку пива, приніс, то я вже так від себе. Бо я так і знав, що буде їм всім мало. То пороздавав теж, хто хотів пива. Попили пива. На столі було, хватало, всього вистачило. Всього вистачило, навіть по чуть-чуть трошечки залишилось, дехто позабрав, порозбирали додому, хто що хотів. І ще й мені залишилось десь ціла піца мені лишилась.
Ну, але я порахував менше, я порахував на 26 дорослих, а решта дітям. Піцу порізали вони неправильно, вони порізали на такі менші кусочки, а мали бути більші. Одна піца на 6 кусків, а вони порізали одну піцу нехай на 8. І так як я кажу, кожному по два кусочка. Одна там салямі, одна з сиром. І це, але, ну, вже люди не хотіли. Вже понаїдались, понапивались, нормально. Кока-коли не хватало. На другий раз треба брати більше води різної для всіх, бо, ну, не всі поприходили зі своїм. То, що хотіли. Я зразу казав, кава тільки буде, кава і сочки дітям. А сочки порозхватували дорослі, вони теж не знали. Я так розумію, бо сочки теж закінчились скоро. І таке, ну класно, класно відпочили, ігри бавились, зразу порозділялись, хто куди, дівчата в один кут забились, там собі щось про своє говорили. Інші в інший кут, ігри попридумували, класно бавились, я теж там участвував. Отаке от. Трошечки поучаствував, за столом сиділи, ну, порозвались на групи. Діти теж. Задоволений, задоволений вечіркою, але вже треба йти спати, вже десь третя година доходить. Так що на добраніч. О, добрий ранок, добрий день! <laughs> Там вже в Україні 12 доходить.